Отець Юліан, поговоримо про наболіле.
А кого це болить?
Напевно, всіх.
Ну давай.
Чому жінки не можуть бути священниками?
Господь любить чоловіків і жінок одинаково, але священниками обрав тільки чоловіків. І ось чому. Бо він так захотів. Уявляєте, так захотів Господь. Не тому, що хтось кращий, а хтось гірший, а тому, що для кожного Господь приготував особливу індивідуальну місію. Як у тілі людини, рука не краща за око, просто виконує іншу роботу. Жінки в церкві мають багато інших служінь. Подивіться на монахинь, на тих, хто займається катехизисом, подивіться на тих, хто керує хором. Жінка в церкві має свою роль. А як щодо Біблії? Вона для нас найавторитетніша. Подивіться на 28 розділ книги «Вихід», перший вірш. І Господь говорить до Мойсея: «Візьми брата свого Аарона, синів його, і нехай він буде священником мені». У книзі Левит та Числа ми бачимо, що священниками були лише особи чоловічої статі. Так хоче Господь. А у Новому Заповіті Ісус Христос обирає 12 апостолів, і вони всі чоловіки. Бог любить чоловіка і жінку одинаково. Вони доповнюють одне одного, тому що недобре, казав Господь, бути чоловікові одному. Але разом із тим у кожного своя місія, і священником може бути виключно чоловік. І те, що ми бачимо сьогодні у медійному просторі, що жінка стає єпископкою, керує церквою, повірте мені, до добра воно не доведе, адже воно йде всупереч Божому Слову.